Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Продукти розкрадають у шкільній їдальні, а ремонту Микулинецька школа не бачила більше 18 років. У безгосподарності батьки звинувачують директора. Щоб розібратися у цій ситуації, жителі Микулинців покликали народний контроль.
У Микулинцях одна школа, в якій навчається 450 дітей. З роками тут нічого не міняється. Вже здалеку вражає своїм виглядом. Центральний вхід закритий. Знімальна група заходить через службовий. Одразу ж натрапляємо на їдальню. Саме обідатиме початкова школа. Мусять трапезувати у верхньому одязі, бо ніде його діти. Умови, в яких готують страви школярам, лякають. Меню, яке одинакове для старших і молодших класів, м'яко кажучи, невибагливе.
Для старших від 5 по 11. Що даєте? Макарони, салат з капусти, сарделька і хліб. А для меншеньких що даєте? А для менших були макарони, сарделька і хліб то саме.
Аби пообідати, школярики змушені долати півкілометра по ямах та болоті до їдальні. Обід триває менше 10 хвилин. Батьків обурює безгосподарність директора, який палець об палець не вдаряє, аби щось зробити для школи.
За 18 років, от відколи я закінчив школу, ніяких покращень в тій школі не відбулося.
Я дуже незадоволена, тому що 4 роки ми, батьки, вкладаємо гроші в клас, який протікає, тече, діти сидять в сирості, зараз дуже сильно чути цвіллю, їх заставляють відкривати вікна, але ніхто їх на коридор не випускає.
А нещодавно батьки зафіксували факт розкрадання продуктів з їдальні.
Нами було зафіксовано розкрадання продуктів, там один фермер дав безкоштовно як меценатську допомогу овочі там в кількості, там, ну, велика кількість. Батьківський комітет зафіксували, що більше половини тих продуктів не доїхали до школи.
Після цього ганебного випадку директору висловили недовіру.
Він написав заяву, заява була подана в райво, але з 4 січня. В зв'язку з тим, що там потрібно для пенсії перерахувати, він вже пенсіонер, щоб йому було зараховано було 2 роки як пенсіонеру, що він працює на роботі. Після 4 січня він прийшов і сказав, що я звільнятися не буду.
Батьки написали заяву і в районну адміністрацію, аби директора врешті звільнили. Народний контроль завітав у школу, коли саме відбувалася виїзна комісія. Виявляється, в райвно знали про розкрадання харчів та заяву на звільнення. Проте вирішили не псувати настрій директору у день народження і лишили на посаді.
Факти були значить, встановлені у листопаді-жовтні місяці, але за попередніми даними, за даними фактами, директор був написав заяву на звільнення з 1 січня. Ми дійсно повірили на слово директору, оскільки в нього, значить, день народження 1 січня, ми повірили, взяли до уваги те заяву на розрахунок. Але враховуючи вихідні і Просрочений термін розгляду заяви, він заяву не анулював і не пішов на звільнення.
Після приїзду народного контролю комісія також встановила, що директор оформив чи не всю родину до школи. Серед персоналу знайшлися і мертві душі – двірники, яких жодного разу на роботі ніхто не бачив. З директором поспілкуватися журналістам народного контролю не вдалося.
А з ким ми можемо поспілкуватися? Завуч від нас тікає, директор іншими дверми виходить. Сьогодні директор покидає на годину часу приміщення. Не дай Бог нещасного випадку, хто несе відповідальність?
Виявилося, у день перевірки директор раптово занедужав. З висновками комісії ознайомляться у райдержадміністрації. Там нам пообіцяли, до 2 тижнів проблему вирішать.
Буде надавати районний відділ освіти свої висновки, ми ці всі висновки докупи, і буде загальний висновок. Це відповідні займані посаді, це як мінімум те, що буде розглядатися відносно директора.
Народний контроль перевірить, чи задовільнять вимоги батьків Микулинецької школи. Зоряна Яромишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.